Вітаю на каналі Квест в Агро. Тема відео – секрети успішного вирощування кукурудзи. Ну, звичайно, номер один секрет, як і для решти культур, це погода. Тому що кукурудза дуже вимоглива до вологи, до кількості сонячної радіації і до суми температур. Чим вищі ці всі три показника, тим більшу врожайність вона може забезпечити. Ну і крім того, от зараз уже, як ви бачите, кукурудза входить в таку фазу, це от початок викидання волоті і відповідно скоро почнеться процес цвітіння і <clears throat> запилення, запліднення. Саме в цю фазу кукурудза дуже вимоглива до вологи. І зазвичай, якщо в цей період випадає два гарних доща, то висока врожайність забезпечена, це 10+. Другий фактор, який також дуже важливий для кукурудзи, це азот. Оці два фактора, ну, за дослідженнями в США, сумарно складають більше 50% успіху вирощування кукурудзи. Тобто гарні погодні умови і азотне живлення. Але не дивлячись на високу вимогу до азоту, кукурудза досить ефективно його використовує. На формування однієї тонни кукурудзі потрібно 15 кг азоту. Тобто, ну, досить і досить, навіть менше. Тобто на 10 тонн треба 150 кг всього-навсього. Але ефективність використання цього азоту буде залежати від наявності вологи. Наступним важливим моментом є якість посіву. От зверніть увагу, що ми маємо в даному випадку. От бачите, тут такий великий просів, а тут в одному місці в нас дуже забагато рослин. І це потім призводить до чого? До нерівномірності розміщення рослин на площі, відповідно до не такого ефективного використання сонячної енергії і відповідно до того, що рослини будуть конкурувати одна з одною, в першу чергу за світло. Для кукурузи оцей фактор розміщення в рядку рослин дуже і дуже важливий, тому над цим треба працювати, щоб досягати максимуму якості посіву щодо цієї культури. Ну, інших це також стосується. Наступний фактор, який оцінюється американськими колегами в 19%, це от вибір гібриду. От вибір гібриду також має важливе значення, але Знову ж таки нагадую, що для того, щоб вибрати гібрид, вам треба висівати якісь випробувальні ділянки в своєму господарстві і робити це з повторностями. По кожному гібриду краще робити 3 повторності. І вже на основі отаких даних, а краще багаторічних даних, вибирати той гібрид, який краще для вас підходить. Якщо ви використовуєте дані компаній-постачальників насіння, то вимагайте від них і привчайте до того, щоб вони також робили свої випробування, дослідження, демонстраційні посіви з повторностями, щоб ці дані були більш релевантні. Тому що якщо просто вам приносять дані, де на одному полі висіяно там умовно більше 100 гібридів, то, враховуючи строкатість поля, ну, довіряти таким даним не варто. Тому зверніть на це увагу. Отже, фактор гібрида важливий, 19% це в умовах США, в наших умовах, ну, можливо, стільки само, але в наших умовах фактор погоди може бути до 70%, він, відповідно, цепляє і фактор азоту. Наступне – це сівозміна. Ну, для сівозміни тут, що хотілося б відмітити, якщо ми говоримо за умови України, то тут, ну, наприклад, є такі культури, після яких кукурудза погано себе почуває. Ну, в першу чергу, це от один із яскравих прикладів – ріпак. Чому після ріпака кукурудза погано росте? Тому що ріпак має таку особливість, що він досить багато споживає фосфору. І це, по-перше, по-друге, через те, що це капустяна культура, він не утворює симбіозів із мікоризою, відповідно, ну, відносно якби стерилізує ґрунт, а кукурудза дуже полюбляє оці симбіози з мікоризними грибами, і їй треба час, щоб це все відновити, ну і крім того, нестача фосфору. Тому якщо ви розміщуєте кукурудзу після ріпаку, то обов'язково треба давати стартовий фосфор. Стосовно якби розміщення інших культур, тут, ну, звичайно, монокультура не є досить добре, тим більше, що от з'являється в Україні такий шкідник, як діабротика. А от в монокультурі з ним боротися набагато важче і дорожче, ніж в сівозміні. Наступний фактор – це обробіток ґрунту. Ну, обробіток ґрунту, його вплив американські колеги оцінюють в 6%. А інші колеги говорять наступне, що якщо у вас кукурудза розміщується в сівозміні, то, по суті, фактор обробітку ґрунту, ну, дорівнює, ну, нулю. Але ж, ну, також його можна так обробити, щоб потім будемо думати, що з цим робити, щоб як це виправити.
Такому фактору, як густота стояння рослин, Фред Белоу щодо впливу на врожайність виділив всього-навсього 8%, а що стосується захисту рослин, то тут в його дослідженнях фігурують тільки фунгіциди, і їхній вплив на врожайність він оцінив 4%. Стосовно густоти стояння рослин, є досить цікаві дослідження, про це зніму окремі відео. А стосовно захисту рослин аналогічно, це окрема тема для відео. І на заключення ще хотів би вам сказати про такий фактор, із власних уже досліджень, з власного досвіду, як фактор поля. Всі ті <clears throat> поля, на яких ви працюєте, умовно можна розподілити на три великі групи. Перші – це високопродуктивні поля, другі – це середні за продуктивністю, і третя група – це найменш продуктивні поля. Так ось кукурудза дуже сильно реагує на розміщення на оцих полях низькопродуктивних. Тому намагайтеся уникати розміщення цієї культури на низькопродуктивних площах, а в основному її зосереджувати на високопродуктивних і середньопродуктивних площах. Отак коротко, це основні фактори, які впливають на врожайність кукурудзи, які визначають її врожайність, ну, які можна назвати секретами, нюансами вирощування кукурудзи, ну а далі більше.